Доброго ранку всім! Сьогодні субота, прекрасний ранок, таке сонечко гарненьке, не дивлячись на те, що вночі у нас був перший серйозний приморозок. Я <laughs> думала, що взагалі, подивившись на градусник, думала, що взагалі вийду і то вже все посипеться. Ну, так не було, звісно. Город весь білий, місцями, де були протяги, також все біле, але загалом день обіцяє бути теплим і сонячним. Цілий тиждень у нас будуть нульові температури вночі. І, звісно, це все скажеться на моїх рослинках. Тому будемо робити такий огляд, любуватися тим, що є, бо того, що через декілька днів цього вже може і не буде, бо будуть вже голі рослинки після приморозків. Що ж, давайте по порядку. Деякі рослини я е, вже підготовувала до зими. Я розсипала кругом добриво вже осіннє, бо погода сприятлива, трохи дощило. Я думаю, що якраз добрива добре е, ну, використаються рослинками. Дивіться, я все, оце у мене нове. Я її вже показувала, це чесникова трава, по-іншому не знаю, якийсь різновид аліума. Рослинка відкриття для мене цього року. Така вона цікава. Тут я посадила, посадка була літня, я вже нічого від неї не очікувала. Листячко має характерний запах чеснику. Реально такий характерний запах чеснику. Квітувало мені ось довго, така вона достатньо велика квіточка. Ось така гарненька рослинка. Обов'язково пересаджу після квітування. Ну, вже ближче до осені, обов'язково пересаджу в інше місце. Ще одну, ну, щоб більше розмножити. Деренчик мій також уже відквітував. Такий гарненький. Ось, бачите, дуже мені подобається він взагалі гарна така рослина. Е, не знаю, у мене вже почав жовтіти боліварто цей. Бачите, я думаю, що це вже осіння, починається осінній хвоєпад. Раніше він був у мене цільним. Минулого року я його так обстригла, як ви бачите. І коли він був кущиком, то я не помічала, чи він вже жовтіє всередині, чи ні. А тепер вже кидається в очі, що він жовтіє. Сподіваюся, це ніяка не хвороба, бо тому що ніби у мене всі вони оброблені вже рослинки. Тут у мене просто шикарно, шикарно виглядає сантоліна. Бачите, яка вона гарнюща. Напевно, боїться те, що я її викину, бо дуже багато питань у мене було до сантоліни минулого, ну, цього сезону. Вона у мене не квітла, розрослася, розпадалася. Ну, взагалі, не моя рослинка. Спірейка в одиночній посадці, теж така вона шикарненька, вже поволі міняє колір.
Я вже казала, а до речі, дівчата, хто веде ем, канали, чи була у вас, <laughs> у мене YouTube минуле відео майже зовсім не показував. Була я здивована, зазвичай такого не буває, але так взагалі мало-мало. Чому я нагадалася про минуле відео? Тому що в минулому відео я показувала рослини, які гарно змінюють колір на осінь. Взагалі не було переглядів, не знаю. Я так розумію, що YouTube щось там переналаштовує. Сподіваюся, що це відео буде більш, ну, показуємим. Дивіться, отут у мене росте хосточка, переключаюся я далі на свою тему. Тут росте у мене хосточка. Ця хоста – це є біло-зелена, така вона яскраво біло-зелена, але після певного періоду влітку вона втрачає свою декоративність, і я її обрізала повністю під корінь. Ось. І вона вже листячка інше, яке вона пустила, то воно вже чисто зелене. Така вона гарненька. Але, а спочатку вона була ось такою, цю також, отака вона була. Після того, це така практика для мене нова, після того, як вона втрачає свій декоративний вигляд, вона стає пожухла така, то я її обрізала, і вона наросла вже зовсім іншого кольору, така зелена. Та хоста теж. Дивіться, яка гарна. Вона не має тут прямого сонця, вона захищена спірею сірою, захищена, тут таке в неї напівтінь, але така гарнюща. Дивіться, насичений такий колір, вона взагалі ще не втратила свій вигляд, і поки що я їх не обрізаю. Це у мене морозник, той, що я купляла, більш великий, він у мене квітував. Морозник на зимку не обрізаємо, залишаємо його такого, як він є. Він взагалі-то має ранньою-ранньою весною, майже зимою, має квітнути. Будемо чекати результатів. Це моя красунечка з іншого боку, така вже змінена в кольорі. Тут я посадила щось і не знаю, що це. Ага, напевно, це після обрізки. Да, собаки поламали. Це у мене, е, як ж тебе звати? Традисканція. Ось, це у мене традисканція, я її була пересадила сюди, і вона пустила е, після квітування інші такі вже молоденькі, ну вже не квітувала. Хвойнички мої прекрасні. Це у мене ще один різновид хости. Мені не подобаються очітки, вони розповзаються. Є такі очітки, у мене є декілька видів, є такі очітки, які тримаються кучки, знаєте. Вони гарні тільки ранньою весною, вони такі ранньою весною, е, е, купка така цільна і має гарний вигляд. А потім після квітування, бачите, воно так розповзається. Незрозуміло мені. Червоний, наприклад, тримається ось.
І те все рівно, бачите, серединка більше виповзає. Ну, а цей зелений взагалі вигляду немає зовсім. Медунка просто, просто прекрасна. Така вона гарнюща. І я не знаю, чому я раніше не звертала увагу на цю рослину. Буду розсаджувати цьогоріч. Ось, бачу, що є звідки. Бачите, як вона гарно має декілька місць. Полюбляє тінь медунка. Весною квітує трьома кольорами. На одному, на одній рослинці три кольори за, за одночасно. Дуже гарно. Такий великий кущик, швидко наростає. Купила її за дуже-дуже невеликі гроші. Минулого року ще себе не показувала, цьогоріч така прекрасна. Подобається таке тигрове листячко, гарне. У мене заквітувала ще раз Вероніка сиза. Бачите? Після обрізки, пам'ятаєте, я обрізала. Ось, ось тут обрізала, вона пустила, можна було ще нижче. Тут обрізала, вона пустила, розгалужилася, можна було ще нижче обрізати. Ну, вже буду знати, не мала я з нею практики. Друге квітування не таке вже і сильне, але все рівно подобається мені. До речі, інший кущ так гарно себе не показує. Тут у мене, <laughs> тут у мене самшит, а за самшитом кішка гріється на сонцю. Ой, така. А гарно е, оця у мене гейхерка. І те гарна, да. Гейхерка тут така гарна, так не обрізала я її квітоноси, побачимо, можливо, щось і насіялося. З часом буду бачити. Мені вже пора, напевно, відсадити. Тут у мене є е, така невелика, ось тут за хосточкою, бачите? Ось. Ніби прикопана окрема гілочка від цієї гортензії, і я маю думку її відсадити в інше місце. Ще не придумала яке, ну, напевно, більш сонячне. Тут у мене також гарна хосточка, але вже інше, також зелений має, ну, таку білу серединку, але інший е, всередині, не, та, не така широка, як в ті попередні, що я показувала. Також гейхерка. Я вже казала в минулому відео, що зараз якраз буде час для гейхер, вони будуть набирати красу, і тому що осінь – це якраз час для гейхер. Ми листячко з них не зрізаємо, якщо буде гарна, ну, дощова погода і не дуже буде морози, то вона буде себе прикрашати нам квітничок ще довгий час. Бо гейхери такі вони стійкі до морозів і взагалі полюбляють. Вона падає, листячко притискається до землі, потім піднімається і так гарно себе показує. Тут у мене геть заросло все очетком, таким, не знаю, як він називається. Бачите, треба цей струмок мені почистити, ще не дійшли у мене руки. Отакий.
Отакий звичайний очиток. Бачите, він заполонив мені цю частинку. Ніби з одного боку мені подобається, а з іншого боку вже і не знаю, чи я так хочу. Ну, струмок почищу, це однозначно. Ось, я не підрізала ще хости, тому що хости вже при першому ж сильному морозі, хости і так прийдеться обрізати повністю. Вже пора обрізати квітоноси у гортензії широколистих. Ті, що не міняють колір, бачите, все. Їх треба обрізати для того, щоб рослинка набирала сил на наступний рік. І дівчата, багато, я знаю, що багато хто обрізає листочки у гортензії для того, щоб воно більш здерев'яніло. Я мала такий досвід, цьогоріч не буду робити. Цьогоріч, напевно, мої гортензії будуть зимувати так, як просто зимувати. Побачимо, бо я така мінлива, знаєте, сьогодні кажу одне, завтра інше. Ніби сьогодні хочу обрізати, завтра і накривати, а вже завтра не хочу. Не знаю, ну те, що треба квіти обрізати, це точно. Можливо, і обріжу нижні гілки, щоб стовбурці здерев'яніли і краще перезимовували. Тут у мене є така гейхерка, ось. Я її дуже любила, але її було упоїв, ем, як вони називаються, господи, хрущ, личинка хруща. Я її врятувала, пересадила. Вона довго нарощувала кореневу, але загалом гарненька така, підніметься з часом і буде чудово себе показувати. Тут у мене ще отака є. О, бачите, як згорів у мене, не знаю, що з ними є. От сонце попадає, з цього боку ні, а з цього боку о, згоріло. Це у мене Теді, туя Теді. І отак вона. І ось оця гейхера, уже біля Теді, бачите, ця гейхера зелена теж прекрасно себе така, прекрасно себе почуває. Не можу сказати, що тут дуже сонячно, тому я здивована, що згоріла у мене Теді. Не знаю, з чим це пов'язано, не маю уявлення. Тут це нова місцина, мене радує. Чесно кажучи, я переймалася, як я буду переживати відсутність черешні, як мої рослини це будуть переносити, але бачу, що я вже звикла і ніби для мене це так, як і має бути, все гаразд. Дивіться, скільки набрала азалія цьогоріч. Ось ця азалія мені набрала на квітування, я так розумію. І вже ці, не знаю, ці нові листочки, чи треба її накривати. Минулого року я її не накривала. Вона така в мене квітувала, я колись показувала таким ем, теракотово-червоним кольором.
Тут також ніби все ще раз, ще раз буде квітувати. У мене тут так само Вероніка обрізана. І ось тут не так насичено, як минулого квітування, але все одно гарно. Морозники мене тішать, от серйозно. Я минулого року я так підсіла була на морозники, посадила досить багато кущиків. Деякі квітували, деякі ще ні, бо були молоденькі або викинули один квітонос, але тепер вже бачу, що наступного року будуть квітувати. Ось, гарний такий дуже, я сподіваюся, що він не осипеться, це ж плющ варігатної форми. І думаю, що він не осипеться. Відкрилася тут, була закрита через черешню сосна, звичайно, відкрилася повністю. Бачу, ниточка відірвалася, треба її підв'язати заново, щоб вона була цікавої форми в майбутньому. Тут також мене все влаштовує. Ця місцинка, це моя нова, ось, хочу сказати, форзиція вейгела. Нова, тут теж мені подобається. Сподіваюся, на наступний рік побачити її в кращому вигляді. Морознички. Всі хвойні відкрилися. Дуже багато павутиння. Я розумію, що це ніби і бабине літо, але також не хочеться е, е, про, ну, втратити якусь можливість обробити рослинки, бо тому що, да, тому що може бути і кліщ якийсь, або що. Вже сипеться помалу, бачите, трошки осипається у мене хвоя у сосен. Але загалом відкрилися вони на сонечку, прекрасно себе почувають. Тут також все гарно. Так приємно на вулиці, знаєте, треба любуватися, бо тому що зима не за горами, і вже коли час е- змінюється, і виходить так, що я рано уходжу на роботу, ще темно, вечором вертаюся, вже темно. І так воно швидко-швидко час минає. Тому хочу показати ще все, в якому стані. Ой, дивіться, як багато у мене на барбарисі, як багато у мене вже ягідок. Це Марія, вона жовтенька, але тепер вже зелена. А взагалі-то цілий сезон вона жовтого кольору. Такого лимонного, яскраво-лимонного. Седуми гарнющі. Тут також дивіться на сонечко, як... Ну, хоча і там у мене на сонечко очиток червоний, дивіться, який він яскравий.
Ось видно. Дуже радує мене гвоздичка. Такі кущики охайні. Я її підстригла. Сосна цікава. Набрала такого яскравого кольору. Та взагалі цей мій куточок з такими рослинками посухостійкими, які витривалі до сонечка. Бачите, які вони яскраві. Молодила, перовська. Так. Ну, все гарно, все гарно. Ось. От вже скоро-скоро це все буде під сніжочком. Так, з цієї сторони також усе без змін. Ось. Шавлею треба було підстригти, так я її не підстригла другий раз. Пінесетом з цього боку покажу. Дивіться, який пінесетом. Це у мене низькорослий, а там я посадила два високих. Сподіваюся, що будуть височенькі, один темний, один світлий. Показувала, робила розпаковку. Тут гарно змінюю колір Барбариса Ректа. Скоро також буде червоний весь. Тут все. Троянда, дивіться, як через вітри, як вона вся розкинулася. Ще не обрізала, хай ще буде. Тут у мене айстра. Раніше мала її багато, я казала в минулому відео, раніше було у мене її дуже багато, мала бордюр з айстри, а потім винищила, лишила лише в декількох місцях, тому що вона е, дуже неприваблива знизу. І там люблять заводитися мухариці, е, мурашки. Мухариці у нас називають на мурашки, е, мухариці. І ось тому вона була прийнято рішення, і вона лишилася лише в декількох місцях, і бордюр з неї був винищений. Ось, але така гарненька вона. Тепер яскраве сонечко. Ця осіння айстра у нас називається покровка, тому що квітує вона на покрову. Тут в хаосі ростуть у мене хости не підрізані. Здалося би їх уже, ну, ще декілька днів і вже буду обрізати повністю. Ось троянди вже в такому. Ну, погода була цьогоріч така цікава. Цей куточок у мене весь буяє. Така велика у мене тут е, будлея. Вона вже відквітувала.
Віддала свої аромати. Все вже такі чорні ці квітоноси, але вже не буду я її обстригати, хай так і буде. Побачимо, як вона буде зимувати, тому що зими досить м'які і не знаю, в якому стані вона зайде у весну. Дивіться, яка в мене велика тут стала ця форзиція, що кулькою. Також край її обстригти. Може, і сьогодні її обстрижу, бо бачу, що хилиться. Вітри були дуже сильні вітри. Ну, клімат такий у нас цікавий цьогоріч. Ще гарні у мене листочки не скинули сакури червонолисні. Маю дві з цього, з цієї сторони і від самшита з другої сторони. Напевно, на наступний тиждень вже обстрижу самшити на зиму. Ось це також червона. Самшити підстрижу на зиму, надам їм більш чіткої форми, щоб вони легше заходили в зиму. Бо тому що чим е, компактніша рослина, тим їй краще, легше зимує вона. Ну, ось так, ось так показала я вам свій квітник в останні дні вересня, що квітує, у перші дні мороза, що квітує, вже на наступний тиждень будемо стригти все помалу. Будемо бачити, бо ці приморозки, після приморозків йде потепління і зазвичай листочки вже починають сипатися. Я ще не заносила свої пеларгонії, думаю, вони вже погано квітують, вже такі вони не дуже, вже перша хвиля, друга, третя, тепер їх треба занести, занесу їх і всі вони будуть у будинку. Поклала декілька гарбузів, так мені осінній настрій, хотіла докупити щось осіннього, але так і передумала, бо осінь дуже швидко переходить в зиму і слякотно буде, тому ніякі прикраси особливі не докуповувала. На цьому закінчую своє відео. Сподіваюся, YouTube нас покаже мене відео і ви побачите мій садок в осінній красі. Все, всім пока-пока.